Такий рідкий гість взагалі на якихось тусовках, <laughs> бо я завжди працюю цілодобово. І, звичайно, це зараз важливо працювати і об'єднуватися, і архівувати все, що можна, і збирати в одному місці все, що можна, бо сьогодні у нас є багато задач, але для митців мегазадача зберегти весь наш спадок і примножувати його. І ми намагаємося це робити з усіх сил, хто як вміє, хто як може. І в епоху цифровізації всього доторкнутися до вінілу, до аналогової музики, до аналогового звучання, до такого красивого з точки зору ритуалу, моменту, коли так, і зразу я згадувала, коли ви говорили, я згадувала своє дитинство. Я не хотіла ніколи спати, мабуть, в мене було забагато енергії, і я спала рівно стільки, скільки тривала музика з одного боку вінілової платівки. Це єдиний був спосіб мене приспати. І мама казала: Господи, коли ж придумають щось таке, щоб можна було довго цю музику крутити. Ну, вже придумали, але цей вініл залишається улюблений, напевно, всім, хто до нього колись торкався. І ті всі платівки, які в мене вдома зберігаються, я не можу їх викинути, хоча я ними не користуюся. І дякую всім, хто долучається до творення української культури, до збереження української спадщини, до єднання всіх людей, які роблять Україну українською. Дякую вам. І окремо, якщо дозволиш, Федір, ми говоримо, звичайно, сьогодні про музей, але Федір і Валерій Васильович, я вам дякую, бо сьогодні ми не говоримо про благодійність, але мене із цим центром пов'язують саме благодійні заходи. Ми працюємо для діток, ми працюємо для військових.